Доброго дня, дорогі підписчики, всі, хто переглядають мій канал «Смачно з любов'ю». Я насампередом хочу щиро подякувати. І також прошу, переглядайте від самого початку і до кінця. Я вам хочу показати сьогодні звичайний продукт. Це у мене індичий супнабір. Я обрізала спинку і обрізала і відділила від кісточок хвостики. Получилися такі різні кусочки. Я їх просто склала в отакий пласт. І кісточки я видалила. І зараз я приготую маринад, а м'ясо я відіб'ю. Я його накрию ось так плівочкою і молоточком відіб'ю. Відбивати я буду з двох сторін. Як ви бачите, пласт із м'ясом збільшився в об'ємі. Я зараз його переверну і ще буду відбивати з другої сторони. Відбиваю з другої сторони. Бачите, що з другої сторони в нас тут є шкірочки. Не переживайте, воно в готовому вигляді буде дуже смачно і, е, і красиво. Зараз я приготую маринад. Я беру дві чайні ложечки із горою приправи для шашлику, ось такої звичайної приправи. Пів чайної ложечки меленої паприки, таку неповну ложечку солі, дві столові ложки оливкової олійки і чотири зубчики чеснику я подрібню на чесникодавки. Ось так. Я все це перемішаю, перемішаю просто цією ложечкою. І в цьому я замариную м'ясо. Ось так я його викладу. І ось так перемішаю. І воно буде стояти в мене до ранку.
На розігріту сковорідку я виливаю дві столові ложечки соняшникової олії. Також викладаю на терку вісімдесят грамів моркви і сорок грамів ось такої цибульки зеленої, я корінчики відділила окремо, а зелену частинку я залишила, буду також вживати в цьому рецепті. Готуємо цю засмажечку по соте. Пройшло три хвилиночки, засмажечка по соте готова. По соте це я завжди говорю і розказую. Морква і цибулька міняє колір із світло на такий більш прозоріший. Також я беру вже готового триста грамів рису відвареного. Добавляю одну столову ложку приправи до шашлика, одну чайну ложку паприки, дві щіпочки меленого перцю, одну чайну ложечку солі. Також я добавлю тридцять грамів кубиками подрібненого перцю солодкого і тридцять грамів зеленої цибульки. Це я все погружаю сюди. Також я добавлю одну чайну ложечку петрушки. Сюди я ще додам одне яєчко для скріплення начиночки. І я це все перемішаю. Ось так. М'ясо замаринувалося. Я взяла ось таку глибоку мисочку і зараз буду викладати сюди наше замариноване м'ясо. М'ясо я виложила так, щоб краї спадали е, з миски. І зараз я буду накладати начинку всередину ось так. Можна притоптувати.
Я думаю, цього буде достатньо. І я буду зараз закривати начинку краями м'яса. Ось так. Ось так. Бачите, якраз так гарно воно закрило. Я приготувала дечку, застелену фольгою. Дно я збризну олійкою. І м'ясо викладаємо на деко в мисочки. Ось так. Зверху я ж також збризну олійкою. А зараз я ще до м'яса приготую е, і заправлю овочі. Я їх нарізала, е, кабачки в мене, перчик ось такий. Я нарізала на ось таку фігурну нарізочку. І получилися такі красиві в нас форми перчику, моркви і кабачків. Я це все зараз буду заправляти. Їх перекладаю в іншу мисочку. Сюди я добавлю оливкову олійку. Тут у мене дві столові ложечки і овочеву приправу. Ну, буквально десь півтори чайні ложечки. Солі я не буду додавати, тому що приправа має місце. Все перемішую.
Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. І м'ясо я погружаю в духовку на тридцять хвилин. тридцять хвилиночок пройшло. М'ясо я перев'язала ще ниточкою, щоб не розпадалися кусочки, і воно ще пробуде в духовці двадцять хвилиночок. М'ясо пробуло у духовці одну годинку. Я зараз додаю овочі. Овочі теж промаринувалися. Так, я їх розподілю біля м'яса. Ось так. Бачки, морква і перчик. І ще погружу у духовочку на двадцять хвилиночок. Овочі молоденькі, я думаю, що вони за двадцять хвилиночок доготуються. Ну і будемо дивитися. М'ясо з овочами в духовці. І через двадцять хвилиночок ми побачимо. Прийшла одна година двадцять хвилин, і наше блюдо готове. Ось воно так виглядить. Бачите, зараз прохолоне. І я розріжу, покажу, яке воно всередині. Ось таке це м'ясо з усіх сторін. Я хочу показати, воно випечене, шкірочка також випеклася, така зажариста е, скориночка, дуже-дуже гарно пахне, дуже гарно пахне. І бачите, отакий прекрасний гарнір можна готувати до будь-якого м'яса. І дуже легко робиться. І це бюджетний такий рецепт. Зараз я хочу вам показати ось так, який він у розрізі. Ось я зараз його ось так зроблю. Ось бачите, який він у розрізі. Ось такий. Начиночка прекрасна, сочний, краса і смачний. Я ось візьму кусочок. Бачите, таке зажаристе м'ясо.
І я ось так попробую відрізати ще частиночку. Ось я ще такий кусочок відрізала. Бачите, який він смачний, зажарений. І начинка така смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, насолоджуйтесь, передивляйтесь до кінця, тому що це способствує тому, що я могтиму покращувати роботу на своєму каналі. І я дуже-дуже дякую всім вам, хто переглядає мій канал, ставить лайки і підписується. Гарного вам мирного неба над головою і, звичайно, все, що ми чекаємо, швидкої перемоги. До зустрічі!